Сьогодні про те, чому активуються негативні енергії, як вони проявлюються, і про ліві поля, які проявлюються через аномальні явища. Відео буде цікаве, залишайтеся, будь ласка, всі, кому цікава така тема. Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, сьогодні, тут і зараз. І ми з вами зараз розберемося в дуже цікавих речах, які навколо нас відбуваються. Можливо, це відео буде корисне тим людям, хто вчиться зчитувати енергії з простору, хто вчиться коригувати їх, хто відчуває такі речі. І ось поговоримо спочатку про енергії серпня, так? Тому що вони йдуть більш потужні, вони посилюються і вони розширюються. Як це відбувається? Я просто з свого досвіду, друзі, поділюся з вами деякими моїми такими поміточками, які я собі зробила. Тобто серпень взагалі, от він надзвичайно інтенсивний і потужний місяць. І він нас ніби штовхає, знаєте, так, наприклад, як я вам уже завжди говорю, наприклад, з того там в це тут, яке абсолютно нове для багатьох людей. Тобто ще ми тільки вчимося тут жити. Багато хто вже живе в цій новій реальності, багато хто вже завершив свої програми, але ж є ще ті люди, які опрацьовують, осмислюють і доусвідомлюють ці речі. Тому це нормальний процес, який зараз з нами відбувається. Хочу сказати вам, що оцей такий інтенсивний вплив енергій, да, в яких ми з вами живемо, він під час таких впливів відбувається ніби накладення різних часових шкал, які одні згортаються, одні розгортаються. І це відчувається як такий дивний е, сув такий, знаєте, або збій такий от відчувається. А це, звичайно, сказується, відображується на нашому здоров'ї, це відображується на стані психіки, на станах нашої нервової системи і активуються негативні енергії. Для чого це відбувається? Якщо брати приклад простий життя, от, то ви можете побачити, що є дуже люди, які не стримані. Тобто з людей виходить агресивність, з людей виходить таке, знаєте, роздратування, злість, там багато де проявлюються такі речі, і в нашому оточенні також, то якраз це і є активація негативних енергій. Я не кажу сил, а енергій негативних, які були, наприклад, десь звичними, застояними вже, так? А зараз потрібно від них звільнитися. І коли вони проявлюються, так, десь або у вас, або у ваших близьких, то ви маєте розуміти, що це йде їхня активація і проявлення для того, щоб позбавитися його, цього всього. І я рекомендую кожному замислитися про те, що у вас є та інша частинка. Я маю на увазі у людини, у людей, яких видно по очах. Акцент ставити на ту частинку небесну, на ту частинку духовну, там, де душа людини. От та частинка є в кожної людини. І не акцентувати увагу на негативі, який хоче проявитися, щоб щезнути. Тобто, коли свідомо бачиш ці речі, усвідомлюєш їх, тоді ти не боїшся цього всього. Ти розумієш, що подібно е, іде очищення у всіх зараз. І активувались саме негативні енергії для проявлення себе, щоб нейтралізуватися. Різними, а, різними методами це відбувається. У кого сильніше, у кого там тихіше, у кого як. Але ми можемо відчути те, що дійсно це проявлюється. Це негативні такі а, прояви, да, вони спонукають якраз таки до осмислення тієї своєї духовної частинки, отої, отієї своєї живої частинки. І коли, наприклад, ви зрозумієте, що у вас є та частинка, поговоріть з нею. У кого бувають панічні атаки, друзі? У кого бувають? Коли у вас стаються, стаються панічні атаки, ви так само акцентуйте свою увагу не на страхові, який супроводжує цю атаку, коли ти не можеш дихнути від того страху і не знаєш, що це таке з тобою відбувається, так? А акцентувати увагу на тій частинці себе, де в тебе твоя небесна, твоя та сама найкраща, твоя та частинка, яка в тобі є, і ти з нею починаєш говорити. Ти починаєш говорити. Я ж дишу, я можу, я жива, я знаю. Я набагато краще, я набагато краще, я набагато сильніший. У мене все добре, у мене все добре, серце б'ється, кров пульсує, я живу, все добре, воно зараз попустить. І коли починаєш говорити тією своєю внутрішньою глибиною, з цією своєю отою от частинкою, е- вона завжди ясніша, чим та, яка хоче втримати тебе в страху.
Страху смерті, тому що панічна атака – це страх смерті. Коли тобі здається, що десь тобі не вистачає повітря. Розумієте? Включається що? Паніка. Паніку хто дає? Ну, не твоя ж духовна частинка. І так само, коли йде проявлення негативних е, емоцій, так, у людини, у вас чи у вашого оточення, так само не потрібно акцентувати увагу і підсилювати цю негативну енергію. Їй потрібно дати право вийти і піти, і більше не повертатися. А як більше не повертатися? Це коли поговориш з людиною душею, з цією ниточкою, знаєте, от протягнеш до серця, подивишся в очі, поговориш, і ти розумієш, що в даний момент те залишається без уваги, на цьому акцентується увага, і що це? Це посилення йде саме цієї частинки. Я хочу, щоб кожен психолог, можливо, хто буде дивитися, або просто хто б ви не були по своїй спеціальності, по роду діяльності, взагалі за покликанням, просто зверніть увагу, це дуже зараз корисне знання, яке працює уже на всю в просторі, в якому ми живемо. Ми перестаємо таким чином живити негативні енергії і насичувати духовні енергії, душевні енергії на відчуттях такої щирості і а, милосердя. Правильно? Правильно. Це є велика робота, друзі, там, де ми є один одному вчителями, там, де ми допомагаємо стати нам істинними людьми і об'єднатися в тих полях, де ми можемо творити з вами абсолютно нове майбутнє. Тобто це з мого досвіду, це працює, будь ласка, беріть і застосовуйте в своїй практиці. А мудрість ваша виведе вас на правильні слова, внутрішня мудрість. Так от, друзі, дивіться, якщо ми робимо такі речі з позиції мудрості, так як я вам зараз сказала, так, тоді аномальні явища, вони будуть від, від, е, відходити, тобто вони не будуть формуватися. Аномальні явища я називаю те, коли, наприклад, ми не розуміємо, чому вийшов такий землетрус страшний. Без попередження, без ніяких, без ніяких передбачень. Раз – і все розірвалося в цей момент, і загинуло багато людей, сталася катастрофа. Або, наприклад, якщо ви дивились новини, ви бачили, що на Гавайському острові Майї були дуже страшні пожежі, яких згоріло там дві тисячі будинків, дуже різко, що люди просто не встигли навіть. Це було без попередження, це було абсолютно Це було просто настільки різко, спонтанно, непередбачувано таки ж, що люди втікали в океан і стояли там, дивилися, як це все догорає, хто встиг, бо багато не встигли. І я відслідковую ем, ці події і хочу сказати, що це іде такий, знаєте, як а, а, вплив лівого поля, це дія лівого поля. Ми не знаємо, звідки воно береться. Чому ліве поле? Тому що ми не знаємо, як його пояснити. Воно ніби приходить, це речі, і, до речі, якщо ви прослідите, ви бачите, побачите багато того, що у нас іде дуже такі події трапляються, які ми не можемо ні передбачити, ні відчути абсолютно зовсім не можемо. Для чого це робиться? Хто це впливає так? Я називаю це впливом еволюційних енергій. Тобто вони приходять за, і поза, поза нашого простору, тобто вони приходять з-поза межності, тут, де ми є. Ми не можемо ці речі пояснити. Це воно приходить з якоїсь взагалі неймовірної реальності якоїсь, ту, яку ми не можемо осягнути. І це дуже глибоко впливає на нас. І, і не тільки от там ті люди, які хвилюються, переживають, що втрачають все, на них не тільки там те все відбувається, а воно на весь світ впливає. Це йдуть величезні потрясіння. Це всі наші пояснення, які ми будемо складати зараз, наприклад, на рахунок таких от явищ, того всього, що відбувалося і відбувається, і ще продовжить відбуватися, так? Це все буде, це все буде, тобто офіційних пояснень ми не знайдемо. Просто вони у нас не складуться ніяк, їх просто не може бути. Вони не, від, не, не закриють нам наші запроси, так? І ми не, не зможемо з'ясувати, що це дійсно сталося і чому. І якщо ви обернетеся навколо, то таких зараз потрясінь дуже багато. Вони йдуть як в особистому плані, так і а, взагалі в житті навколо. Це стосується природи, це стосується тієї температури, яка зараз. От у мене от працює кондиціонер в будинку, а, а зовні в мене близько сорока градусів жара. І повітря, воно вологе. Воно вологе, те повітря. І це є жара, спекота ця, вона не від сонця, а це вітри такі прийшли. І сьогодні я просто відчуваю їх, і я бачу, що ці вітри, вони так само роблять якусь свою задачу, вони змінюють, змінюють простір. Вони його так, як дощі, коли його очищують, так, так і вітри щось несуть. несуть. І Оце таке моє дослідження, да, воно, воно під, під, підтверджує, що, що це невідоме щось для нас відбувається. Ми не можемо його пояснити. І щоб знайти істину в тому, чого ми ще не знаємо, так, то це є головною метою цього місяця серпня, і воно ще перетягнеться на частину вересня. Тобто ми маємо щось побачити невідоме, те, що відбувається з великою кількістю людей, незалежно від рівня їхньої свідомості, а не лише з тими людьми, в яких є трагедії там або аномальні явища, хто безпосередньо постраждав в таких от потрясіннях від лівих полів. І, друзі, це лише початок. Це лише початок нашого такого сумніву про взагалі оце, а, ну, про цю автентичність такого ось е, наративу, який розігрується навколо нас. І щоб дізнатися, що насправді сталося, ми не можемо шукати відповіді в звичних місцях. Ми це все не передбачували. Ми там відповіді не знайдемо на тих позиціях, до яких ми звикли. Ми навіть зараз не можемо звинуватити в цих таких речах, да, які трапляються, темні сили. Темні сили, я вже вам казала, їх потрібно брати в кавички, в скобочки там, чи як там. Потрібно брати їх туди, їх потрібно виносити, тому що вони не мають вже такої можливості так на нас впливати. От, і через то я кажу, це невідоме, це ліві поля на нас діють. Так що замисліться, будь ласка, над цими речами, поспостерігайте за собою, і, можливо, це все відбувається, щоб нарешті вивести нас з якоїсь великої цієї ілюзії, цього подвійного світу, там, де ще є добро і зло. Можливо, потрібні такі шокуючі події, щоб декого вивести із стану такого самозадоволення, самого якогось такого комфорту, самого такого для себе зручного. Виводять же ж такі події з комфорту, правда? Чомусь багато людей залишаються байдужими до вбивств, наприклад, у війні в Україні. Ще багато в світі залишається грати там в ті старі просрочені ігри на рахунок там, да, а, а, когось убивають, а комусь все одно. Тобто це не може так бути. І, можливо, це таке, що відбувається, таке оце щось шокуюче, таке от реальне, прямо так от явне таке, воно якось нас е, е, підтягує до чогось свідомого, до усвідомлення того, щоб ми були більш справжніми такими, і ще справжнішими, чим ми є. Тобто над цими, над цими речами нам потрібно з вами дуже сильно заглибити своє мислення. І це є правда. Тому що дослідження, наприклад, такого роду, да, вони нам допомагають побачити те, що ми ще не, не можемо бачити. Допомагають нам у цьому переході через перехідну зону до нової шкали часу. І потрясіння, які відбуваються, відбуваються саме з такого, з такої позиції, як струшують нас. От. І е, я би це навіть порівняла от дійсно з таким, знаєте, що часто ми говоримо, там, та я би вже, я втомилася жити ось так, чи я втомилась. Ми всі втомилися жити так, да? Ми хочемо жити в чомусь кращому, там, де є саме дійсно щось таке, що нас наповнює такими силами, щастям, таким радістю. Ми хочемо так жити, але нам потрібно пройти через ці родові шляхи. Ми не можемо вже бути в цьому всьому, де ми були, наприклад, розумієте, в цій матриці, в цій матці свідомості ми не можемо бути. Нам потрібно пройти через родові шляхи, щоб народитися новими там, в, ті, в тому просторі, де ми будемо далі жити. І зараз саме йде відбір. В цей родовий шлях пройдуть найсильніші люди, в яких людяність а, загориться, нова така людяність, а не та, яка була завуальована в системі дуальності. І це є дуже, дуже глибинна робота над собою, друзі. Ми не можемо залишатись там більше. І проходимо родові шляхи. І це завжди важко. Інколи навіть, якщо ви так замислитесь, то у нас і виникає таке відчуття, що ми ніби наближаємося до світла в кінці тунелю. Відчуття таке виникає. А світло там в кінці тунелю, воно зовсім інше. Воно настільки яскраве, яким ми його ніколи не знали. Інший блиск, інші відтінки. Тобто ми його раніше не бачили. От. І в мене складається таке враження, і не тільки в мене особисто, а і ми працюємо зараз в групі, і у багатьох людей є відчуття, що ми маємо відкрити щось таке важливе-важливе, що ми маємо щось таке відчути і, і побачити його, це важливе. І ми якби дивимось, ми його ще не можемо розпізнати, оформити, пояснити собі, але ми знаємо, що ми це маємо зробити. Це таке відчуття неймовірне.
Я, я вважаю, що ті, ті, хто в мене дивляться, ви так само десь зараз у вас складеться цей пазлик, і ви в собі відчуєте ці речі. У вас є таке саме, знаєте, є відчуття всередині. І а, у нас ніби відкривається таке, знаєте, нове сприйняття, але воно тільки відкривається. І це дійсно в собі відчуваєш те, чого ти ще ніколи не відчував. Це щось неймовірне. Я ділюся з вами своїми знаннями. Звичайно, коли я проводжу свої курси, там у нас ідуть технології, а як ми працюємо, і взагалі це неймовірні речі зараз відкриваються. І технології знань – це знання, ті, які потрібно проводити. І зараз, друзі, просто замисліться над цими речами, що дійсно відкривається щось таке, що ми маємо відкрити, що ми маємо осмислити. І потрясіння, яке ми відчуваємо і в відносинах один з одним, так, і аномальні явища, які ми спостерігаємо, ну, які в мене гарні ці маки ззаді, позаду мене, дуже гарні. То є все нормально. Колись я читала, яка це книжка була? Це щось про майя, про племена якісь там, що вони стояли на березі, так, і був у них вожак там один в, в племені, і пливли кораблі по океану, а їх раніше ніхто не бачив. Так от цей е, вожак, він побачив ці кораблі, і він стояв отак от з відкритими очима. Він не знав, як це пояснити, але він їх бачив. В той час, коли інші ці кораблі ще не бачили. От зараз ми з вами знаходимося в такому е, подібному такому стані, коли ми вже щось бачимо, а пояснити ще поки що не можемо. Тобто, а, а багато хто то взагалі ще нічого не бачить, так, продовжують якби ще в тій системі жити. Так що ми бачимо те, маємо здатність, чого ніколи не бачили. І сьогодні, друзі, я вдячна вам за увагу. Кому була корисна така інформація, поставте, будь ласка, ваші реакції, напишіть ваші коментарі. Це буде цікаво, тому що в нас збирається поле неймовірно мудрих людей, і тут знаходитися – це просто щастя, тому що саме в такому полі відкриваються оті бачення нового, якого ще ми не можемо навіть оформити словами, але воно проявиться. І ви приходьте на мої відео, я буду вам далі розповідати, що я бачу і як воно в мені розкривається. <laughs> Бо це дуже і дуже цікаво. От, ми з вами як ті перші дослідники, які досліджують простір нової реальності. І ми саме ті, хто буде співпрацювати з цією реальністю. А, і так, зараз на фоні Навіть коли ми відчуваємо себе в станах е, ніщо, ніде, або якби, не знаю, це якийсь своєрідний стан літергії включається, з якого ти маєш осмислити щось нове. І ти а, бачиш, що старі дії, вони як неживі якісь там залишилися вже, ти не можеш ними оперувати, да? Абсолютно. А нові ти ще якби і не відкрив, бо ще якось не, не розумієш, що то, як то його відкривати. Так? Тобто і а, хочеться щось зробити таке, чого ти ще ніколи не робив, а може хочеш зробити і думаєш, як, да? То ти шукаєш точку входу, так як я вам говорила, да? Ту крапку входу ти шукаєш, знаходиш, там іде ресурс, енергія, і далі ти починаєш робити все те, що ти а, навіть не планував. Знаходяться ті речі, яких ми давно не бачили. Перебираються ті а, шафи, в яких закладено було там десятки років тому а, щось, до чого ти не торкаєшся, а тут раз ти починаєш торкатися, і ти його перегріваєш, знаходиш щось корисне, некорисне викидаєш. Тобто це зараз відбуваються такі з нами речі, і це є все нормальним. Тому під кінець мого відео я хочу сказати, друзі, давайте бачити один в одному оту частину нас самих, яка є істиною, і відрізняти від того, що активується в нас, щоб проявитися і щезнути. Тобто оце має залишитися основним, основний фокус має бути сюди. І якщо ви хочете комусь допомогти, допомагайте з позиції милосердя, добра і розуміння саме, що основна частинка, її живити треба. Дивіться частіше один одному в очі, ви там побачите ту частинку, ви побачите оту єдність. І єднання наше відбудеться саме з цієї позиції, коли усвідомлюєш саме це і саме важливе. До наступних відео, друзі, я буду знайомити вас з викладачами моєї школи. Ви побачите, які цікаві люди працюють в моїй школі. Я буду пропонувати вам якісь нові ідеї для осмислення і буду вам розповідати про мій новий курс, який буде стартувати в, в жовтні місяці. Тобто курс «Цілителі», неймовірно глибинний курс, де ми можемо з вами відкривати свої надзвичайні потенційні здібності і розвивати їх. Тобто це буде дуже цікава подорож. Тому всіх запрошую, а на сьогодні добра всім, радості, здоров'я і будьте щасливими людьми, будьте щирими, будьте справжніми. Всього вам найкращого. До побачення.